Всім привіт, друзі! Ну що, настав цей момент, їду в поле. Зараз буду пробувати косити соняшник. Подивимося, що воно з цього вийде, яка буде урожайність і як себе покаже комбайн. Так що не переключаємося. До поля їхати 7 кілометрів, так що для вас буде одна секунда, а для мене, мабуть, около часу. Так, друзі, доїхав до поля. Зараз буду пробувати. Що воно покаже. Перший бункер. Круг дав. Бункер є. Так, набив третій бункер. Зараз піду трактора пригоню. Прям сильно повний не набиваю, чогось ота херня, короче, зерновий стає тоді, як повний. І, наприклад, з пшениці з ячменем отак можна набити через верх, він не стає. А тут стає, тоді його там треба вигрібати. Так що я вважаю, типа, як оце такі повні бункери, не знаю. Може, ще вітру додати щось. Чуть-чуть грязнувато йде. Боюся, щоб його в задницю все не видуло. Ой. Та ні, в задниці тільки ось пустий. Надо ще вітру додати. Так, зараз трактора пригоню, висиплю. Такі шапки, це Бела. Бела сіялась з удобренням. По 100 кілограм НПК. Тут була оранка. Тоді що тут тільки не було. І Довсходовий, який, в принципі, не сильно сработав, полізла амброзія, я бризкав його геліантиксом. Геліантикс сработав ідеально, бачите, чистий соняшник. Прополював я його, потім борк, цинк. Що тут тільки не було, фунгіцид був. Ну, не сильно. Ну, як, наверное, на цей рік такий. Я, в принципі, зараз половину скошу, подивлюсь. Я ожидав, що, мабуть, буде хуже. Жесть. В принципі, по об'єму більш-менш нормально. Що там по весу та по олійності, треба перевіряти. Так, що інтересно, цей дракон заведеться чи ні? Бо за кожним разом це як лотерея. Чи заведеться пускач, чи не заведеться. Ось бачите, розжився чотирма грузами. У мене ж було тільки два. Я купляв трактор, а взагалі грузів не було. Рамка тільки була. І ось ще плюс два груза. Мені перепало безкоштовно. Так. Що тут у нас? Два бункера вже висипав. Зараз третій сюди добавлю. Це ось перекрутилось. Щось у кума якийсь прицеп. Це перекручується. Попробуємо, що покаже нам. Третій важкувато. Нічого. Це ж ЮМЗ, він може тягнути, що хочеш.
Таке ощущение, що з плугом їду. А соняшники, звісно, в цьому році не дуже, м'яко кажучи. 13 максимум. Так, набив ще один бункер. Ну, тепер трактор з другої сторони. У мене виходить, що або там треба висипати, або з цієї сторони. І от треба їздити. Два прицепа можна було прощепити. Поставити один з однієї сторони, другий з другої. Так я тоді не щеплю їх сам. Ну, значить, будемо таким макаром туди-сюди їздити. Так, воно скільки осталось скосить. Все, тут два прицепа я набив. Ну, там колесо ліве заднє почти спущене. Там скат негодний. Я ще його, блін, їхав, забув підкачати. Бачите. Не знаю, зараз вийду з поля, буду. Не знаю, що даже кого визивати, блін. Тут связь така негодна. Короче, капець. Так, витягнув на дорогу прицепи. Короче, визвав дядька, зараз він притягне одного прицепа пустого і привезе компресор. Накачаємо колесо, бо якщо я почну їхати, то його і на кілометр не хватить. Тоді буде запаски нема, то тоді буде срака, що з ним робити, як його міняти. А я зараз поки жду його, то, мабуть, накошу один бункер. Все, мабуть, сьогодні я не скосю по времени. Оце він притягне, хоча б прицепчика ще накосить.
Та і все. Так, дядько приїхав, забрав два прицепа. Підкачали колесо, потягнув. І притягнув цього. Блін, забув відео зняти, як він з третьої на п'яту переходив. І трактор не потягнув у нього. Так, половина ще осталась. Ну, сьогодні я не закончу. Де, як все нормально, оцей прицепчик накошу і додому. Ну, в принципі, й тари немає. Не видно з телефона в бункер. Кум приїхав на поміч. Назад. Так, все, друзі, накосив. І цей прицеп. Все, зараз їдемо. Де тут та задня? Ставлю комбайна у людини. А завтра вже нема тари. Якби була тара, газон стоїть. Там у ньому пів кузова сімочок, які косив. Ну, огороди там скашував та таке, коротше, там нікуди косить, коротше. Все. Тут на прицепчик осталось. Завтра докосю.
Так, друзі, поставив комбайна на ночовку біля людей. Зараз влагомір заберу. Бо мало ли. Так, щось хотів показати, дивіться, решета. Наскільки круті решета, дивіться, палками вообще. Нема ні одної палки. Вони тупо не забиваються вообще. І нижнє так же само. А оті, що радянські, які в мене стояли, отак палки в них тупо позабивались палками, все, ні відкриєш, ні закриєш його. Так що, хто хоче купити такі решета, не пожалійте, там 10 тисяч гривень, навіть менше. По 4 тисячі гривень там кожна. Поміняйте, це просто, ну, ви не нарадуєтесь. Друзі, всім привіт! Другий день. Виїхав докосить цей же ж соняшник. Ось почти бункер набив. Отакий. Чуть-чуть лущеного. Не чуть-чуть, а так багатенько щось. По чистоті отакий. Все, піду по трактору. Чорне золото. Надіюсь, я тут про цього прицепа накосю повного. ЮМЗа кабіну, щоб не знести, блядь, шнеком. Налягайте.
Страшна. Вже пересохший. 5,4 влажность показувала. Так, друзі, закінчую. Получилося, блін, 13 рядків осталося. І получається тепер по 4 рядка ж три рази проходжу. Короче, прицеп он вообще там з горою з такою набитий. І це получиться ще пів бункера, ну, в бункері привезу. Пів бункера получиться. Так, все, друзі, докосив. Слава Богу. Фух. Так, воно такий. Бля, це я аж переборщив, щоб воно не висипалось мене. Ну, та тут даже більше, ніж пів бункера получилось. Фу. Так, все, треба їхати додому трактором, а тоді когось просить, щоб поки привезли мене забрати комбайн. Так, і ще раз насчет решет. Дивіться, взагалі не забиваються, бачите? Вообще он нижня, бачите, абсолютно, абсолютно чисте. Та й верхнє так само. Так, ну що, яка урожайність составила? Ну, по об'єму примерно десь 1,9 тонни із гектара. Це по об'єму. Ну, 1,8, 1,9. Я думаю, що може якби переважить. Ух ти, бля, тут розсипалось, йо-майо. Оце навалив. Зараз полізу лопатою розгортати. Так, друзі, все, всім пока, дякую за перегляд.